Чотири кімнати. Це вітальня 20 квадратних метрів. Це західна сторона. Така лоджія. Тут є добротний паркет. В коридорі є плитка. Кухня. Тут залишаються монтовані меблі. Є посудомийна машина, холодильник, духова шафа. Коридор. Тут є місце під таку шафу купе для верхнього одягу. І три спальні та санвузол. Ванна є окремо. Туалет. В туалеті є бойлер, який нагріває воду. Це є спальня з такою шафою. Кімнатка з виходом на лоджію на південну сторону. І ще одна кімнатка.